Сіль здавна вважалася не лише приправою, але й сильним оберегом. Наші предки вірили, що сіль здатна очищати простір від негативу і приносити добробут. Ці уявлення збереглися до наших днів, перетворившись на цікаві традиції і практичні поради. Однією з найпоширеніших практик є розміщення солі під ліжком. Вважається, що вона поглинає весь негатив, який накопичився за день, і очищає простір навколо сплячої людини. Це сприяє кращому сну, зняття втоми і поліпшенню самопочуття. До того ж, сіль вважається магнітом для фінансового благополуччя, тому її нерідко застосовують для залучення достатку. То як же правильно використовувати сіль для очищення енергетики? Поставте ємкість із сіллю під ліжко. Міняйте сіль раз на тиждень або коли вона змінить колір чи стане вологою. Стару сіль змивайте в унітаз або винесіть на вулицю. Окрім очищення особистого простору, сіль використовують для захисту всього дому. Наприклад, сіль, розсипана біля вхідних дверей, створює бар'єр від негативної енергії та небажаних гостей. Також сіль можна додати у воду для миття підлоги або очистити дім від негативу і принести відчуття спокою та гармонії. Пам'ятайте, сіль – це лише інструмент, який допомагає нам створити комфортніші умови для життя. Головне – позитивний настрій і віра в себе.